Жив собі маленький ведмедик на ім'я Веселунчик. Він був добрий і лагідний, але трохи незграбний. Коли біг, часто спотикався, а м'яч завжди тікав від нього вбік. Одного дня друзі запросили його пограти у футбол. Веселунчик зрадів, але дуже хвилювався. «А що, як я все зіпсую?» – тихо пробурмотів він. «Та не біда, – сказав зайчик, – головне старатися». Веселунчик почав тренуватися щодня. Бігав по галявині, підкидав м'яч лапками, вчився не падати. Ну, спочатку було важко. М'яч то котився в кущі, то падав у річку. Та ведмедик не здавався. Минув тиждень, і настав день великої гри. Коли друзі вийшли на поле, Веселунчик вже був сміливим. Він ловив м'яч, бігав швидко і навіть зробив свій перший справжній удар. Гол! – вигукнули всі, коли м'яч опинився у воротах. Веселунчик засміявся від щастя. І він зрозумів, навіть якщо ти незграбний, головне не боятися і тренуватися. Тоді мрії обов'язково здійсняться. І відтоді Веселунчик став справжнім футболістом команди друзів.